Вибори 2010 ситуацію в Україні не змінять. В цьому переконаний столичний політолог Кость Бондаренко. Він вірить, українці оберуть гідного президента, але не зараз, хіба що у 2015-му. Головне, каже Бондаренко, позбутися демократії, створеної нині діючим гарантом.
Демократія – це не вседозволеність, демократія – це насамперед відповідальність. От. Він же ж призвів до вседозволеності, вседозволеність призвела до війни всіх проти всіх, до перерозподілу ринків, до перерозподілу пирога цього і економічного, і владного. Почалася війна, агресивні дії одних промислово-фінансових груп проти інших, рейдерські захоплення об'єктів і все інше, що супроводжувало події останніх 5 років, чи характеризувало події останніх 5 років.
Найбільше від нинішньої невизначеності, переконує політолог, страждають бізнесмени регіонального рівня. Вони готові змиритися з будь-яким президентом, головне, аби він діяв за чіткими правилами.
Що будуть якісь правила. Нехай це будуть суворі правила. Нехай він підніме в 2 рази податки навіть, якщо він підніме. Але ми маємо знати, що ми маємо платити саме таку кількість податків, а не в травні ми маємо заплатити 20%, у червні ми маємо заплатити 40%, а от наближаються вибори, ми маємо сплатити на рік вперед, значить, ці податки ще йти. Тобто, каже, ми виступаємо проти цього безпреділа.
Відзначив Кость Бондаренко і тенденцію до групування регіональної еліти. На місцях вони пропонують свої програми розвитку та активно просуваються у місцеві органи влади. Якщо в Україні, за словами політолога, і назріє буржуазна революція, то вона почнеться з регіонів, які і сформують найсильніших лідерів.
Дуже цікаво, що Україна фактично в цьому плані проходить той шлях, який пройшли Європа, той шлях, який пройшли Сполучені Штати Америки, коли саме регіональні лідери, з'являлися яскраві регіональні лідери, потім вони приходили до влади в центрі. Дуже би не хотілося, щоб насправді Київ проігнорував цей процес появи регіональних лідерів, і щоб Київ якимось чином ігнорував вимоги регіонів.
Якщо столиця не помічатиме прагнення регіонів, це призведе, на думку політолога, до сепаратизму.